Він до мене дзвонить і каже: я вже їду. Нас везуть вже на позицію. Ну, я, правда, як з ним говорила, я не плакала, старалась так, щоб він не відчував того, що я дуже переживаю. Ну, така була зразу нервозність в мене і дуже, я не можу пояснити цей стан, такий свій, дуже я переживала за нього. Відчувала, що щось має бути. І я його просила, кажу: Юра, як буде якась можливість, то хоч мені там, ну просто чи плюсик постав, ну що-небудь, якусь сердечко, щоб я знала, що все з тобою в порядку. З ним взагалі немає зв'язку. Я кожного дня йому пишу, що я його чекаю вдома, що я його всі чекаю. Поки є цей 1%, я мушу вірити до кінця. Мушу боротися за нього. Мені снився сон. Ну так, просила Юра, хоч Боже, або казала: Боже, дай хоч мені якийсь намьок, що з ним, ну хоч що-небудь, якусь підказку. І так сниться, от як він сидить так на стульчику, дерева такі зелені, листя зелене, зараз запам'ятала. Я до нього така підбігла, обнімаю, цілую його. Він мене так міцно прижав, я аж до сих пір пам'ятаю ті його обійми і кажу: Юра, а чого ти мені не позвонив, не сказав, навіть не мені, кому-небудь позвонив би, сказав, що от з тобою все добре. А він каже: ти тільки не здавайся, я знаю, що ти мене знайдеш. І от я ще після цих слів я зовсім не мушу здатися, не маю права. Абсолютно не маю права здатися. Ми як почнемо здаватися, про наших рідних просто забудуть.